Так, привіт, шановні глядачі та гості мого YouTube каналу Сільський Vibe. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, сонячний день, але вітряний дуже сильно. Е, сьогодні, коротше, хочу закінчити тему, е, яка, яку не закінчив ще осінню, а саме про оранку. Так вийшло, що мені підкинули ще чотири города по десять сотих, тобто сорок сотих, я думаю, що треба опрацювати і засіяти якогось соняшника. Е, так як там года три-чотири нічого не висівалося, е, городи запущені, рішив я їх виорати. Виорати, а потім ззаді зайти фрезеровкою. Е, сьогодні буде тема відео про наш плуг Бомет два на два по двадцять п'ять. Ем, побачимо, як, е, він покаже себе на сьогоднішній день. Зробив я ні-, трішки удосконалення. Ось зробив такий довантажувач, як ви могли бачити. Е, зробив сюди середню тягу від, е, ем те зе. Е, вона в мене була тут, е, запаяна, як заржавівша, з піском. Ніхрена я не міг зробити. Е, батько взяв її на роботу, під, е, різаком нагрів, одну сторону відкрутив, а цю сторону прийшлося різати трішки. Як ви могли бачити, так її приварив. Ну, вона не ходить, все нормально. Тяга ця є, що нам не хватало в тому році. Якби і за неї я думав, що я не міг нормально орати. Е, ну і сьогодні побачимо, на що здатен цей плуг. Зараз вам покажу, що з ним буде далі, як то говориться. Не робив я, не полірував, можна сказати, оці відвали. Хочу, щоб вони протерли, притерлися самі по собі. Так буде ефективніше. Ну і далі вже все покажу по роботі. Ось так маленьке ще прев'ю. Купив ось таку сівалочку. Буде по неї відео трішки пізніше. Окремо я її буду налаштовувати, буду трішки її прочищати, готувати теж до сезону. Ну, думаю, буде цікаво. Так що залишайся зі мною, а я буду вирушати на город і далі там уже включимось. Все. Коротше, друзі, отака, блядь, получається оранка. Попробую вам засняти.
Оре нормально, тільки налипає, бляха. Плуг ще не обтертий.
Ось. Ось такий плуг. Трактор, плуг. Справляється отлично. Но треба його ще обкатувати і обкатувати. А була в мене одна ділянка на піску, але вона вже оброблена. Ну що, їду далі. Так, і так, друзі, другий день. Вчора я приїхав додому. Вже пізно було, смеркало, толком не знімав вже, тому що невдобно було. Е, мої підсумки. Е, коротше, їхав я, саме перша в мене ділянка була, я вам не показував. Заїхав на люцерку. Е, чесно, настраював його дуже довго. Не міг настроїти, ну, реально, не вийшло. Приїхав сусід, е, трішки допоміг мені. Дійшли до одного того, що ось е, тяги ось ці бокові повинні бути скручені одинаково, так як тут є оська вища, як положено, а там вона рівно йде, ну, як по стандарту. Пробував я без довантажувача, ніхрена він не тягне, але плуг хорошо лізе. Е, кинув довантажувач, плуг не лізе, але тягне він хорошо, як то говориться. Мені сказали, що ось середній він цей, він не має бути так під таким углом, типа більш гострим, він має бути більш, як то говориться, ну, розтягнутим. Е, зробив для себе підсумок який, що мені треба десь ось отут зробити отвор і попробувати уже під іншим углом, як буде себе показувати плуг. А так взагалі, як поїхав на другу ділянку, е, чесно скажучи, дуже мені сподобалось, як плуг е, ложе, реально обалденно трактор тягне. Такі брили викидав, що мамко моя, як ви могли бачити на відео.
Е, орав я е, все, все время на другої пониженої передачі. Ну і там кусочок попробував зробити я на третьої повишеної передачі. Е, ну так як там е, була цілина, і років п'ять там нічого не садили, там все заросло буряном. Щоб не косити, не готувати ділянку, я заїхав так по грязному і переорати. Думаю, потім перефрезерую, а потім буду, може, культиватором, якимись боронами <laughs> витягувати той бурян, ту перійку з того городу, і що буде. Ось, ну, е, плуг реально бомбезний, но треба, треба до нього, як то говориться, підналаштовуватися. Стосовно цих відвалів. Тут ніс, як ви можете бачити, трошки притерся, а ось тут, ось воно вже відпадає, ще нічого не притиралося. Ну, напевно, буду я болгаркою працювати. Зашліфую ще його, щоб він менше налипав, щоб він краще викидав. Ось. Ну і вчора приїхав додому і вже побачив, що загубив тягу. Ось. Чувствував, що вроді щось не то. Но таке діло. Треба щось купляти друге. Дивитися, що можна зробити. Тому що трактор стояти не може, з ним треба працювати. Також вчора дзвонив ще за підсказкою до Роми Техноворон. Дякую тобі, Рома, ти мені теж підказував багато чого. Но я назад вернув ось цю, цей палець, можна сказати. В тебе він був трішки сюди наклонений, ну у мене він впирався в оцей леміг. От. Не вийшло, вернувся в стандартне положення. І вже потім, потім плуг почав трішки, трішки щось робити. Також сусід мені підказав, каже, зроби ось тут, каже, плаваючий режим. Тобто з верхньої, і тут ще, каже, по центру зроби дирку, пропиляй. І каже, на цей отвір, каже, кинь оцей, каже, цю тягу. І каже, тоді плуг буде е, працювати, каже, рівно. Каже, по барабану, по якої ти площі будеш їхати, не по рівної, по рівної, каже, в тебе плуг завжди буде е, йти рівно. Е, я, звісно, не знаю, там, чи правда це, чи неправда, чи буде якийсь результат. Можете написати, будь ласка, в коментарях, хто вже робив таку приспособу і чи допомогло воно вам, чи ні. Чи це буде без, безсмислена, як то говориться, трата времени.
Скажи привіт. До речі, кролишка нам уже привела трьох, а то й чотирьох кроленяток. Мало, звісно, ну, що маємо, то маємо. Там заглядував, може я неякісно подивився, ну ось так. Я, звісно, не знаю, від кролихи це завісить чи від кроля завісить, типа, скільки вони мають приводити кроленят. Е, побачу, почекаю, коли вона буде гуляти. Злучу я з тим кролем, який в мене є, і побачимо, який буде результат. Е, можливо, щось і зміниться. Так що якось так. Так що таке, друзі, вийшло відео. Підписуйся на канал, став лайк. Дякую, що додивився відео до кінця. Бажаю вам мирного неба та гарної робочої неділі. До побачення.